Нічне жахіття у столиці. На лівому березі зіткнулися легковик і швидка. Троє людей загинуло. Кілька патрулів оточили місце аварії. Про обставини смертельної трощі говорили неохоче, та наш Володимир Мельник з'ясував моторошні подробиці цього зіткнення.
Без перебільшення моторошна автокатастрофа на звуженні проїзду через Русанівську протоку.
Ця частина Броварського проспекту столиці вкрай аварійно небезпечна вже протягом року. Відтоді, як тут ведуть, здається, безкінечні ремонтні роботи. Чи не щотижня тут відбуваються малі і великі автопригоди. Сьогоднішня перевершила всі попередні.
Хто порушив правила і виїхав на зустрічку, наразі достеменно невідомо, але удар вийшов смертельний. Троє людей з легковика загинули, троє з швидкої госпіталізовані.
У ЗАЗ «Віда» їхали дві жінки і чоловік. Всі вони загинули миттєво. Кажуть, це батько, мати і донька. Втім, ця інформація не підтверджена. Так само не підтверджена інформація про те, що на зустрічну виїхала швидка. Так здалося ремонтникам, але стверджувати це вони не беруться.
Кажуть, що ви бачили, як сталося саме, да? Це?
Не, мы работали он там.
Ні? То ви просто звук почули, чи що?
Да.
Керманич швидкої єдиний неушкоджений у цій трощі. Прокоментувати ситуацію не встигає, точніше, не дає нічого сказати його керівник, що прибув на місце трагедії.
Ви нам скажете, як сталося взагалі, що ми подивилися?
Я їхав, я головою ушибся, я нічого зараз не можу. Не можу нічого зараз вспомнити.
Хлопці, ну водій, бачите, в якому шоці, не треба.
Да.
Давайте.
Пролити більше світла, хто хоча б за попередніми припущеннями став винуватцем страшної біди, не беруться і поліцейські.
Їхала швидка, за нею їхав в правий бік.
В якому напрямку?
Вона їхала по мосту, і за нею їхав також поток транспортних засобів. Водій, який ви хотіли запитати, що трапилося, він не може вам пояснити, тому що у нього зараз шоковий стан. Він не міг зрозуміти, що трапилося, так як це все трапилося швидко. З швидкою також всі госпіталізовані, так як вони
Всі це скільки людей і хто конкретно?
три фельдшер і двоє людей, які були всередині в швидкій медичній допомозі.
За словами медиків, їхньому здоров'ю особливої загрози немає. На місце все прибувають фахівці. І хоча постраждалих уже забрали в лікарню, тут чергує ще аж 4 швидких.
Зараз на місці події працюють принаймні 20 працівників поліції, рятувальників та працівників медслужби.
Рух цією ділянкою дороги перекрито. Допоки намагаються достеменно встановити траєкторію руху обох машин перед фатальним зіткненням і з'ясовуватимуть особи загиблих.